Вітаємо вас у спеціальному дошкільному навчальному закладі «Ясла-садок № 46 «Краплинка» для дітей з вадами зору. В наш час діти з раннього віку мають велике навантаження на зір, адже вони вміло маніпулюють планшетами, телефонами. А ще й стан екології теж бажає бути кращим. В комплексі це призводить до погіршення зору вже у ранньому віці. Більшість батьків можуть не звернути увагу на те, що у дитини є вади зору, адже самі підступні з них не виявляються візуально, на жаль. Малюк не скаже батькам, що в нього із зором щось не так, тому що він банально не знає, що може бути інакше. Йому немає з чим порівняти. Як же діяти батькам, які хочуть допомогти своїй малечі або переконатись, що із зором все нормально? Досить просто. Вам необхідно звернутись до свого педіатра або сімейного лікаря та взяти направлення до вузького спеціаліста, так саме до лікаря-офтальмолога, адже тільки він зможе професійно визначити стан зору дитини. Ось покрокова інструкція ваших дій. Після обстеження у лікаря-офтальмолога вам можуть надати направлення для вступу в спеціальний дитсадок, в якому ваша дитина отримає вчасно висококваліфіковану допомогу, як медичну, так і педагогічну. Наступний крок – звернення до СДНЗ № 46 «Краплинка». В нашому закладі вам детально пояснять наступні кроки, а саме про необхідні документи для вступу в садок, а також про обов'язкову процедуру обстеження дитини в ІРЦ. Саме після обстеження дитини спеціалістами інклюзивно-ресурсного центру вам нададуть протокол про обстеження, який надає підставу для вступу в спеціальний дошкільний навчальний заклад. Вітаємо! Ви стали частиною нашої великої родини спеціального дошкільного навчального закладу № 46 «Краплинка». Наш садок радо відчиняє двері для дітей віком від 2 років. В садку працює ясельна група для малюків від 2 років та група молодшого дошкільного віку для дітей третього року життя, з яких і починається подорож у житті садочка кожного вихованця. Групові приміщення добре пристосовані та оснащені для маленьких вихованців. Групові осередки мають розвивальний простір, в якому дітвора з раннього віку поринає у навчально-виховний процес, паралельно отримуючи лікування згідно призначень лікаря-офтальмолога. Групи нашого садка оснащені дидактичними матеріалами для розвитку дрібної моторики, просторового орієнтування, кольоросприймання та кольоророзрізнення, збагачення предметних уявлень дітей, ранньої соціальної реабілітації, створені куточки творчості для вихованців, для демонстрації творчих успіхів малечі. Всі приміщення нашого закладу мають в собі певний дидактичний зміст, все облаштовано з любов'ю та опікою до малюків. Колектив закладу складається із спеціалістів високого гатунку, а також в закладі діє дуже сильна команда супроводу в складі лікаря-офтальмолога, ортоптиста, тифлопедагога та психолога.
Психолог величезну увагу приділяє корекції вторинних відхилень у дітей з вадами зору, а це і невпевненість, і дитячі страхи, відхилення у когнітивній сфері. Вона уміло використовує в своїй роботі різні техніки та терапії, такі як арт-терапія, пісочна терапія, кольоротерапія, казкотерапія та інші. Постійно тримає зв'язок з батьками, надаючи консультації, а також постійно консультує педагогів. Ще однією перевагою нашого закладу є наявність в нашому колективі лікаря-офтальмолога. В закладі працює Лабжинська Олена Станіславівна. Саме за її призначенням та під її керівництвом відбувається лікування наших вихованців. Сестра медична лікувального кабінету ортоптист постійно проводить лікувальні вправи на апаратах за призначенням лікаря-офтальмолога. В нашому ортоптичному кабінеті є апарати для лікування широкого спектру захворювань органів зору, косоокості, амбліопії, короткозорості, гіперметропії та інших. До речі, така різноманітність апаратів діє тільки в нашому закладі. Останнє оновлення апаратів відбулося в 2019 році. Вчитель-дефектолог, тифлопедагог працює з дітками, які мають складні ураження органів зору. В спеціально облаштованому кабінеті діти вчаться правильно використовувати збережені аналізатори, такі як слух, нюх, дотик, збережений зір та смак. Для компенсації ураженого зору, сприяє ранній соціалізації малюків. Кожне приміщення закладу створене з любов'ю та дарує позитивні емоції як дітлахам, так і відвідувачам. Гордістю нашого закладу є чарівні казкові коридори, в яких малеча змалечку знайомиться з казковими персонажами, порами року, арт-персонажами відомих українських художників, а також вчиться орієнтуватись у великому просторі та збагачує знання про навколишній світ. А ще гарною традицією нашого закладу є співпраця між батьками та садочком. У нас діє виставка «Мистецтво виховує, вчить, розвиває», де представлені експозиції постійно змінюються, а виставлені там роботи – це плідний творчий процес наших дітей та їх батьків. Батьківська громада наших вихованців постійно залучена до нашого насиченого садочкового життя. Робота закладу спрямована на ранню соціалізацію дітей з вадами зору, надання їм високоякісних освітніх послуг, а також паралельне лікування, що сприяє покращенню гостроти зору, зміцненню зорового апарата та підготовку до значних навантажень під час шкільного навчання, а також підтримує та зберігає залишковий зір у дітей з важкими ураженнями зору. А це найголовніша наша мета.